Добрий день, семикласники! У нас зараз геометрія. Ми на попередньому уроці з вами розглянули тему сума кутів трикутника і нерівність трикутника. Сьогодні пропоную зайнятися розв'язуванням задач. Давайте повторимо по порядочку, що ми вивчили на попередньому уроці. Перше, що ми розглянули, те, що теорему про суму кутів трикутника. Ми знаємо, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Що серед кутів трикутника щонайменше два гострі. Ми розглядали всі види кутів за кутами. Тупокутного два гострих, гострокутного три гострих, прямокутного два гострих. Але так як тут написано, щонайменше два гострі. Ми з вами розглянули означення зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника – це кут, суміжний з внутрішнім. Давайте роздивимося. Ось у нас трикутник АБЦ. Я продовжила сторону АС. У мене утворились два суміжні кути. Так от оцей кут під номером 2 – це і є зовнішній кут. Що ми знаємо про суміжні кути? Що їхня сума 180 градусів. Дивіться, я пронумерувала і написала вам, що кут 1 додати кут 2 дорівнює 180. Це вже нам давним-давно знайоме. А значить, якщо у нас відомий внутрішній кут оцей, ми можемо легко знайти зовнішній кут. Для цього треба від 180 відняти кут 1. Ми ж знаємо, що таку саму властивість має і кут 1. В смислі за властивість. Ми тільки що ось прочитали, да? Сума кутів усіх 180 градусів. Для того, щоб знайти кут 1, мені потрібно від 180 відняти суму оцих двох кутів. Я ось внизу записала, щоб логічно якось перейти. Кут 1 дорівнює 180 відняти суму двох інших кутів. Таким чином, якщо ми прирівняємо оцей запис і оцей запис, я можу записати, що зовнішній кут не тільки дорівнює різниці 180 мінус кут 1, а й зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. І ми будемо цією властивістю користуватися. Крім того, у нас ще була друга тема, це нерівність трикутника, в чому вона заключається? Що будь-яка сторона трикутника, будь-яка, повинна бути меншою від суми двох інших сторін. От я навела приклад, у нас трикутник, три сторони 7, 9 і 11. Так от, я тут взяла першу сторону 11, вона менша, ніж сума 7 і 9. Тим більше А менше, ніж сума Б і С, тим більше Б менше, ніж сума А і С. Для того, щоб перевірити, чи можуть ці сторони бути сторонами трикутника, ми вибираємо найбільшу сторону, а інші дві додаємо. Якщо сума більша за третю сторону, значить це трикутник. Крім того, дуже важлива властивість нерівності трикутників, що проти більшої сторони лежить більший кут. І навпаки, проти більшого кута лежить більша сторона. Так само можна сказати, що проти найменшої сторони лежить найменший кут. І навпаки, проти найменшого кута лежить найменша сторона. Ми цю властивість застосовуємо, коли перевірятимемо розв'язки задачі. Правильно знайшли сторони чи ні.
Так як я сказала, що ми зараз попробуємо розв'язати задачі на застосування. Задачі дуже прості, вони так ідуть по наростаючій, в основному це стосується суми кутів трикутника. Дивіться, я намалювала трикутник, це тестова задача. У нього два кути відомі. Як знайти кут С? Як знайти кут С? Ми тільки що записали, що сума кутів 180 градусів. Для того, щоб знайти третій кут, ми просто від 180 віднімемо суму двох інших кутів, несуміжних з ним. Тобто, що я милю? Просто суму двох інших кутів, відомих. 180 відняти 80 – це буде 100, 100 відняти 35 – це буде 65 градусів. Ну, це ви робите медленно, правильно, бо ви завжди тут робите помилки, коли спішите. І так, аналогічна задача, тому що вона стосується кутів трикутника. Уважно давайте прочитаємо. Один із кутів трикутника в 3 рази менший від другого кута та на 35 градусів менше від третього кута. Знайдіть ці кути. Я навіть малюнок не малюю. Ми знаємо, що в трикутника три кута. От я пишу, нехай кут 1, кут 2, кут 3. Давайте попробуємо оце все позначити. Один кут, я буду працювати з кутом 1. В три рази, оцей кут 1, в три рази менше від другого. Якщо він у три рази менше від другого, то другий у три рази більше. Та на оцей кут 1, та на 35 менше від третього. Значить, якщо цей менший на 35, то кут 3 на 35 більше. Оце якщо ви тут не допустите помилок, задачу розв'яжете. А тепер використовуємо теорему про суму кутів трикутника. Суму кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Замість кожного кута підставляємо позначене нам вираз. Х плюс кут 2 плюс 3х плюс кут 3х плюс 35. Підкреслюємо ікси, їх 5 штук, додаємо 180 переписуємо, 35 переносимо в другу сторону з протилежним знаком. Акцентую увагу, там, де значок градус, обов'язково його ставить. 5х дорівнює 145. Для того, щоб знайти х, ми 145 градусів поділимо на 5. Х дорівнює 29. Пишемо слово «отже». Так само нумеруємо кут 1, кут 2, кут 3. Перший кут у нас х, тобто 29 градусів. Другий кут у 3 рази більше. 3 множимо на 29 буде 87. І третій кут треба до 29 додати 35 і буде 64 градуси. Так, ось така задача. Дуже логічна задача, в принципі, можна всім її зробити. Третя задача. Знайти кути трикутника, якщо їхні градусні міри відносяться як 2 до 3 до 7. Ну, ви вже знаєте, що якщо у нас є відношення, у нас з'являються ікси, числа пропорційні, значить пропорційні градусні міри. Позначаємо нехай кут 1, кут 2, кут 3, і відповідно до цього відношення так і записуємо. Перший кут 2х, другий 3х, третій 7х.
За тою самою теоремою беремо суму цих кутів, вона дорівнює 180 градусів. Розв'язуємо це рівняння, 12х дорівнює 180 градусів. Щоб знайти х, ділимо 180 градусів на 12, х дорівнює 15 градусів. Робимо висновок. Перший кут 2х, значить 2 на 15 градусів буде 30 градусів, другий кут 3 на 15 буде 45 градусів і третій кут 7 на 15 буде 105 градусів. Головне уважно виконати самі дії. З чим у вас завжди проблема. Так, ну дивіться, ми працювали просто про загальні трикутники, без ніяких там особливостей. Четверту задачу пропоную таку. Знайти кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них 110. Ну, щоб розв'язати цю задачу, треба знати, який це трикутник рівнобедрений. Рівнобедрений, нагадую, це трикутник, у якого дві сторони рівні. Ось дивіться, я намалювала його, позначила. І у нього кути при основі рівні. Ось я написала кут 1 і кут 2, я спеціально так позначила, щоб було видно. Вони рівні. Що ми тільки що говорили? Що у трикутника принаймні два кути гострі. От якраз гострими кутами можуть бути тільки ці кути 1 і 2. Значить, так як у нас 110 градусів, то ось дивіться, коли я зображила цей трикутник, я врахувала, що цей кут тупий і намалювала його тупим кутом. Значить, оцей кут 110 градусів. Ну а далі все дуже просто. Так як у нас сума кутів 180 градусів, кут 1 і кут 2 рівні, то мені не просто треба від 180 градусів відняти 110, той, що відомий, а ще й поділити пополам, бо вони рівні. Значить, у нас виходить 70 ділимо на 2, 35 градусів. Значить, кут 1 і кут 2 по 35 градусів. П'ятий кут стосується зовнішніх кутів, ну це на пряме застосування значення і властивостей. Давайте почитаємо. Один із зовнішніх кутів трикутника 75 градусів. От коли я оце читаю, я ж малюнок буду малювати після того, як я прочитаю, да, щоб уявити, що це там мені відомо. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 175 градусів. Коли я нагадувала вам про зовнішній кут, подивіться, зовнішній кут суміжний з внутрішнім. Якщо цей кут 75 градусів, ну не до цього малюнка, да, то цей кут буде який? Тупий. От я це й використала. Я зобразила малюнок так, що у мене оцей кут, ось оцей кут. Якщо цей кут 75, то внутрішній кут більше, він тупий. Я пишу, якщо зовнішній кут 75 градусів, то кут Б, оцей, що при вершині, дорівнює різниці 180 мінус 75, то є 105. Я ось позначаю собі тупий кут. Тобто, якщо вже ми малюємо малюнок, то він хоча б приблизно повинен допомагати нам розв'язувати задачі.
І нам потрібно було ще знайти суму кутів двох кутів інших. Понятно, по окремості ми не можемо знайти, бо не знаємо їхню властивість, а от суми ми можемо знайти. Опять же, з повтореного ми записували, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Значить, сума двох несуміжних з цим зовнішнім кутом буде дорівнювати 75 градусів. Дома виконайте номер 367, першу задачу, і номер 368, 1, 2. Це швидше тестова задача, ну а це на розв'язування. Ще раз послухайте цей урок, роздивіться, як розв'язуються задачі. Бажаю вам успіху, до побачення.